Доброго дня, це канал Домашні рецепти. Мене звати Наталія і сьогодні представляю вам рецепт балканського пляцка з яблуками і сиром, який я знайшла в просторах інтернету. Балканські народи завжди славились яскравою різноманітною кухнею. Один з традиційних видів випічки – меджимурська гібаніця, популярний багатошаровий пиріг з чотирма начинками відразу. Усі інгредієнти знайдете в інфобоксі. Замісимо два види тіста – прісне і пісочне. Для прісного тіста просіяти борошно, додати сіль, олію, воду і замісити еластичне тісто. Тісто добре вимісити, обгорнути в плівку і залишити при кімнатній температурі на одну годину. Для пісочного тіста до м'якого масла просіяти борошно, перетерти в дрібну крихту. Яйце збите з цукром додати до борошняно-масляної суміші, сюди ж відправляємо вершки, дрібку солі і замішуємо тісто. Вимішувати довго не потрібно, обгорнути в плівку і відправити в холодильник на сорок-шістдесят хвилин. Приготуємо сирну начинку. Запарити ізюм, сир перетерти через сито або ж з допомогою блендера. Я розминаю сир спочатку вручну, далі додаю яйце, сметану, ванільний цукор і цукор. Тепер перетру блендером, щоб не було грудочок. Додаю проціджений ізюм і перемішаю. Для макової начинки запарити мак кип'яченим молоком і залишити під кришкою на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі я перетру мак, додам цукор і корицю, перемішаю.
Для яблучної начинки яблука помити, почистити, натерти на крупній терці, віджати сік, але не повністю, щоб яблука не були сухі. Далі натерти на дрібній терці цедру з половини лимона. Додати цукор і корицю, перемішати. На сухій сковороді підсушити горіхи десять-п'ятнадцять хвилин, помішуючи час від часу. Тепер настав час збирати торт. Форму змастити повністю олією. Пісочне тісто розтачати, присипавши поверхню борошном, вкласти у форму і розподілити тісто по бортах і дні форми. Проколоти виделкою, покласти поки що в холодильник. Прісне тісто розділити на вісім частин, які тонко розтачати. Пісочне тісто змастити топленим маслом. Викласти половину макової начинки. Накрити листом прісного тіста, який змащуємо топленим маслом. Далі половина сирної начинки, лист прісного тіста знову змащуємо маслом.
Далі половина горіхів, які посипаємо двома столовими ложками цукру. Горіхи теж треба накрити листом прісного тіста, але я тут помилилась. Потім половина яблучної начинки, прісне тісто, яке змастити маслом. Далі повторити все так само. Ось мій пляцок, і в мене залишився один лист прісного тіста, який я помилково пропустила. Верх торта змастити сметаною і відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на шістдесят хвилин. Я пекла сімдесят п'ять хвилин. Усе буде залежати від вашої духовки. Пляцок обов'язково остудити, покласти в холодильник на три-чотири години, а краще на ніч. Перед подачею присипати пудрою. Дякую, що готуєте зі мною, і до нових відео!